Цікаво, а як у вас на прийомках приймають той матеріал, який трапився нам у посилочці? Посилочка місто Покровське. Фу, аж очканув цей коробку. Так. Давай розберемо. Саме головне, пісюлечка имеется, алюминий двадцять сім, медь два и два. Отлично, отлично. Отлично, коли все написано і не треба вже нічого шукати і думати. Залишається тільки що, переважить, перевірить, правильно? Диви, мідяха. Бачили зелену мідяху? Опа! Це якась дорога?
Ні.
А чо? Так вона ж зелена.
Ну, ти не знаю.
Ні, не дорога? Ладно, нормально. І розова теж нормально. Мідяха вся у нас в одну цінку. Так. два триста, а не два двісті. Бач? Сектор приз на барабані. Опа. Помилочка. Знаєте отакі помилочки? А в чому заключаються отакі помилочки? Диви, розкажу, поділюся вам. Е, диск з колеса мотоцикла. Проблема в тому, що тут є вставлена пластина желізна і втулка желізна. Отакі от всі кольосні диски, вони йдуть в пів ваги алюмінія. Тобто важить він півтора кілограма, значить залікової ваги нуль цілих сім десятих. Е, а як у вас на прийомках приймають даний матеріал? Так само чи ні? Мені просто цікаво, тому що де б я не питав, як би не було, всюди приймається він одинаково. Давай витягнемо, подивимося. Ой, нормальний алюміній, да? Поршнячки. Гільзи. О! <laughs> Як люблять казати, каже, це ти, а це її просто друг, да? <laughs> Отак от буває. Так, давай зважимо алюміньку. Алюмінька і алюмінька. двадцять чотири з половиною вже є ваги. Плюс оця ось штуковина, яка йде з половини, кілограм її. Тобто двадцять п'ять кілограм. І що ми маємо на виході? А заявлено у нас двадцять сім. Трошечки мимо, але буває і так. Е, чому мимо? Тому що, можливо, людина забула тару скинуть, так буває, інколи так буває. Але я думаю, що чоловік, який відправляв дану посилочку, він напише нам причину і мимо, тому що оця ось штуковина, і вона йде з половинки. Я думаю, відео було відносно вам корисне, особливо на рахунок дисків. Поділитесь в коментарях, як приймають у вас. Ми погнали розпаковувати далі, а ви, якщо ми вам подобаємося і ми вас влаштовуємо, біжіть, спакуйте нам посилочку, будемо дуже вдячні вам. А сума по даній посилочці у нас вийшла тисяча дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Так що дякую вам за посилочки і чекаю саме на вашу.